Чи знаєте ви рідну мову? Перевіримо?
З И я плаваю у морі, з І ловлю мишей в коморі. Хто це, відгадайте? Це кит та кіт. Добре, молодці. Чи можна з кози зробити козака? Так, якщо до слова коза додати букву К. Вийде слово козак. Ви правильно мислите. З Н частина я доби, з П я грію щозими, з Р предметом стану я. От вам загадка моя. Подумайте. Частина доби – це ніч. Гріє щозими піч. А предмет – це ж річ. Добре. З М на городі росте, з Р у воді живе. Так, це мак. Саме він на городі росте. Рак, саме він уже у воді живе. Що знаходиться всередині слова? Всередині слова знаходиться буква О. Неймовірно, ви це зробили. Без Т, коли вода кипить, а з Т учень за нею сидить. Це пара та парта. Відмінно. Чим закінчується зима та весна? Буквою А. Що треба зробити, щоб майка злетіла? Змінити М на Ш. І чайка злетить. Фантастично! Працювати з вами просто радість. Дякую вам!